Зараз ми знаходимося в Карпатах, в мальовничому селі Люча, центр села якого знаходиться між горами і лісом. Про село розкажу вам трохи пізніше. А зараз ми рухаємося до хатини. Ось заїзд на подвір'я. Ділянка огороджена з однієї сторони дерев'яним парканом. Господарство розташоване під горою. Ділянка йде під невеликим кутом до самого лісу. Ліси тут чисті, листяні, букові, є небагато хвойних порід дерев. В лісі росте багато грибів і ягід. На подвір'ї стоїть хата, стайня-стодола, старенька літня кухня і криниця. Ще з важливого, до хати проведено газ, а це рідкість в Карпатах. Як ви вважаєте, звертаюся до глядачів, чим вигідніше опалювати хату – газом, світлом чи дровами? Бо, на мою думку, дрова – це незалежність і впевненість у майбутній зимі. Тепер про будинок. Він дерев'яний, в доброму стані, накритий шифером, дах не тече. Обійдемо його з різних сторін. Фундамент кам'яний, має вентиляційні отвори. Вікна дерев'яні, видно, їх утепляли клійонкою, бо не так давно тут жили люди з зони бойових дій. Бачимо, як хатина стоїть відносно сонця, обернута одним з кутів на схід сонця. Традиційно хатина обштукатурена глиною по дранці, адже це старий і перевірений роками матеріал, а саме головне – доступний, екологічно чистий і безкоштовний. Також під шифером можемо бачити ринви, і як бонус на даху є супутникова тарілка. З боку хати прибудована комора, яку покажу вам пізніше. Заходимо до хати. По сходах, вхідні двері ще добрі. Потрапляємо в коридор. Підлоги тут дерев'яні в доброму стані. Зверху лежить лінолеум. Стіни і стеля обшиті пластиковими панелями. Вони теж в доброму стані. Стеля суха.
Тут стоїть газова плита і кухонні меблі. Коридор достатньо широкий, і по правій стороні колись були тут двері в комору. Там може бути санвузол. По лівій стороні є перша кімната. Розмір її 4,5 на 4. Підлога тут добра, дерев'яна, пофарбована. Стіни і стеля обштукатурені глиною. В кімнаті світло і чисто. В кутку стоять кухонні меблі і газовий конвектор. На підлозі застелені килими, відчувається простота і затишок. Також в цій кімнаті є гарна робоча піч з варильною поверхнею. З цієї кімнати виходимо в коридор. Двері до другої кімнати ще в доброму стані. Сама кімната більша за розміром. Підлоги тут теж в доброму стані, пофарбовані. Стіни і стеля аналогічно поштукатурені глиною по дранці. В цій кімнаті є три вікна. Вона велика і світла. На стелі все сухо, дах не тече. Зліва в кутку стоїть газовий конвектор. Вікна дивляться на південь. З цієї сторони відкривається краєвид на гори і ліс, який межує зразу з ділянкою. Все, що є в хаті, меблі і техніка за потреби господарі залишають. Ось таке планування в цьому будинку. Кого будуть цікавити розміри і інша детальна інформація, контактний номер телефону є в описі до відео. А зараз ми продовжуємо огляд цього господарства. Виходячи з хати, бачимо ось такий краєвид. Живучи тут, так і хочеться сісти на терасі і просто відпочивати від усього світу. Мати свій невеликий город і завести козу і пару курочок. Адже ведучи здоровий і активний спосіб життя, наші предки менше хворіли і мали більше сили, хоча і тяжко працювали.
А ще важливо не забути підписатися на наш канал і підтримати наш контент вподобайкою і коментарем, адже це дуже важливо. Ми працюємо для вас, щоб саме ви змогли здійснити свою мрію. Зараз оглянемо всі побудови і ділянку. Почнемо з стайні стодоли. Вона дерев'яна, під шифером, в доброму стані. Біля стайні стоїть будка, і там живе ось такий охоронець. Заходимо до стайні. Вона велика. Зараз її використовують як комору. В стайні є вхід в стодолу. Там зараз сусіди зберігають сіно. Зараз зайдемо в комору. Вона прибудована вздовж всієї хати і має ширину до 2 метрів. Перша половина комори невисока, але друга частина має нормальну висоту до даху, і тут можна зробити санвузол. Або прибрати цю комору і добудувати щось своє. Зразу біля хати стоїть старенька літня кухня і криниця, в якій є вода. Ось така природа навколо хати. Зараз вже останні дні осені, листя вже давно опало, а на землі лежить перший сніг. А це самі ближчі сусіди, які знаходяться метрів 100 від хати. До літньої кухні прибудована дровітня. Ось це літня кухня, вона теж під шифером, дах не тече, всередині все дуже по-старому. Підлога тут глиняна, невеликі вікна і велика піч, на якій готували їсти собі і тваринам. Стіни і стеля теж мащені глиною. На свій вигляд вона ще теж в непоганому стані. Біля будинку є великі плодові дерева, яблуні і горіхи. 20 метрів від хати починається ліс і потічок. Всього ділянки 71 сотка, з яких 25 приватизовано, а решта належить до цього будинку. На межі ділянки біля лісу відкривається ще більший краєвид.
Видно все село Люча. Природа тут чудова, особливо осінню, коли листя жовтіє на деревах і ліс грає осінніми барвами. Місце чудове, тихе і спокійне. Головне, близько до інфраструктури і нової асфальтованої дороги. Дорога по селу асфальтована. Господарство знаходиться всього 1 кілометр від центру села. Дорога до хати насипна, кам'яниста. По дорозі до хати можемо помилуватися річкою, яка має назву Лючка. І ось такими краєвидами. Тепер розкажу вам про село. В селі є школа, садочок, магазини, кафе. Також в селі є пекарня, де печуть смачний хліб, булочки, торти і піцерія. Також активно розвивають туризм. До селища міського типу Яблунів всього 4 кілометри по чудовій дорозі. В Яблунові є велика лікарня, багато магазинів, будівельних магазинів, продуктових магазинів, аптеки і все необхідне. Райське місце, хіба не так? Хатина і місцевість дійсно варта уваги. Ціна 17 500 доларів. Кого цікавить дана пропозиція, телефонуйте. Номер телефону є в описі до відео. Не забудьте підтримати канал вподобайкою і коментарем. Всім дякую за перегляд.